Почему ты там? Глеб!
Валера? Ми тут глядачі, до нас повернися обличчям. Давай.
Я говорю не очки, а фоткать.
О. А я навіть не знаю, хто. <laughs>
Так, а теперь все подравнялись под линию.
А вы можете поменяться вот здесь?
Так, мои дорогие, подвинулись вот сюда. Замечательно.
О, молодці. А Ваня? А Ваня тут все.
Подвигайся, чтоб не было вот этих пробелов.
Ну здесь вот этот мальчик стоит, а возле вот этот меня.
Еще подвигаемся.
Доця, не ходи тільки до Валеріка.
Вот вот этот здесь стоял.
Валера?
Да, вот этот стоял здесь.
И уже четыре человека певцов.
Этот возле меня.
Здрасте. А ось він стоїть.
Та ні, щоб він стихи
А,
Да, ну а что ж мы потом будем?
після кого.
а після кого? А він знає, він же вчора був.
Давай.
Вчора був, а що Іра возмущається?
Вони були.
На лінійці стихли враз і дорослі,
Що він не там сів.
Ну і що?
і діти. Це тому, що перший клас буде говорити.
Головне сказати.
Ми з садочком. Ми з садочком розпрощались, в нас канікули були. А
Никуда не спешишь. Вы помните, я вам говорила, вот туда вперед все смотрят. Завтра там солнца не будет, вам будет немножко легче. Не-не-не, никаких дождей, даже не говорите.
Меня тут напугали уже. Наталя Вікторівна, якщо у вас є ключі від класу є, я можу занести.
з дитсадком ми розпрощались, в нас канікули були.
У мене просто в машині
А сьогодні ми зібрались і у
Да, да, да.
лежить.
перший клас прийшли.
Я зараз я піду, тоді піде.
Раді всі дорослі діти, хтось не стримує сльози, а мені директор школи посміхнулась три рази.
Умничка, дальше, Сабиночка.
Дуже довго я збирався, форму міряв сім разів, одягався, роздягався, гарним бути так хотів. Мама теж мене вдягала, ти такий в нас не один. Бантики мені в'язала рівно двадцять п'ять хвилин.
Нас зовуть всі малюками, мами десь тут, поряд з нами. Років кілько промайнуть, всі тихенько підростуть. Що у школі нас чекає, як то вчитись, хто б сказав? І Катруся це не знає, і Сашко також не знав.
Наоборот. Сашенька.
Головне,
Саш, наоборот.
А Сашко.
Он
Головне комп'ютер мати, хоч малесенький планшет.
А ну скажи, как мы договаривались.
Планшет. Планшет.
Хоч малесенький планшет, можна в ігру грати чи зайти у інтернет.
Так.
Не журіться, добре буде. Головне, що ми прийшли. Вчаться якось в школі діти, подивись, як підросли.
Дивись.
Ось і ми тут підростемо, рідна школа нас зустрічай. Вчитися собі йдемо, ширше двері відчиняй.
Говоришь в микрофон, а потом только
Щось не те.
Я дивую, що там знати?
передаешь.
Справді ти такий дивак. Треба вранці в руки брати, там
Ран...
Рань!
побачиш, що і як.
Ранці, а не вранці.
Вранці всі.
Я вчитимусь добре, бо маю.
А чего ты здесь? Подожди. Ты